Для втілення таких амбітних планів необхідний фундамент, над яким ви зараз працюєте. Розкажіть, по-перше, чи допоміг взагалі вам проект ImpactCheck для того, щоб цей фундамент побудувати в вашій громадській організації?
По-перше, Андрій мене дуже замотивував дізнаватися більше, як це впливає на нас, як це впливає на Україну безпосередньо. Тоді, до речі, я згадала, я подивилася документальне кіно Білла Гейтса «Що далі?». Дуже цікавий, всім раджу, не знаю, <laughs> реклама це чи ні, але на Нетфліксі він є, дуже класний. І, по-друге, це знайомство зі Світланою. Саме Світлана, вона підштовхнула, можливо, навіть нас на громадську діяльність, скажімо так. І якраз тоді з'явився цей проєкт. Якраз Світлана, вона також підштовхнула на навчання, тому що ми новачки в веденні громадської діяльності. Я також з бізнесу, я до цього працювала в IT-компанії, і ми нічого про це не знали. І завдяки курсу ImpactCheck, мені здається, ми дізнались майже все. Тому що я дуже люблю різні курси, я дуже люблю навчатися, але такого насиченого навчання, а ще й безкоштовного, я ніколи в житті не думала, що таке можливо. Я дуже вдячна Світлані за створення, за причетність до цього курсу. По-перше, я дізналася взагалі, що таке громадські організації, я дізналася, як їх вести, що для цього потрібно. Я не думала, що це може бути настільки і важко, і важливо.